Усім привіт! Сьогодні буду обрізати свою я ожину. Ну і поки я буду вам розказувати та показувати, як це робити, обов'язково підпишитесь на мій канал, поставте лайк, а ще заходьте на мою сторінку, там дуже багато корисної інформації про сад та город. Обрізку ожину я проводжу завжди десь отак от восени, середина осені. Да? Вона вже у нас відплодоносила, вже все, старі гілочки відійшли, і нам треба правильно зробити обрізку, щоб на наступний рік у нас був гарний урожай. Отже, що нам треба зробити і як правильно обрізати? Ось ці пагони, ось бачите, ось такий пагон, він великий. Це цьогорічний пагін. І в звичайній ожині оці цьогорічні пагони ми залишаємо, тому що на наступний рік вони нам будуть плодоносити. А ось ці пагони, які вже відплодоносили, ці старі, ми зрізаємо прямо під нуль. Так, ось у мене залишились цьогорічні пагони, їх ми залишаємо, я не вкриваю, я з ними нічого не роблю на зиму. Єдине, що я буду робити, це дам живлення. Даємо живлення суперфосфат, суперфосфат подвійний, до суперфосфату можна дати ще і калій. І от так от сипемо під корінь, і все, це максимум, що ми можемо робити. Якщо ж у вас ремонтантна ожина, тоді ми чекаємо, щоб повністю вона відплодоносила, і пізньої осені, коли вже у нас почнуться перші такі легкі заморозки, ми зрізаємо цю ожину повністю під нуль. На наступний рік у вас вийдуть пагони, які будуть в цьому ж році і плодоносити.